Вілій Чухрій. Як висяча голка розповіла про загиблого батька. Записано із журналу «Люди і долі. Життєві драми». Село Глодоси Кіровоградської області, вулиця Кирилівка, урочище Катроси. Це все нерозривно зв'язане з моєю малою батьківщиною. Тут вперше в моєму свідомому дитинстві почув образливе слово «байстрюк», коли вийшов на вулицю до гурту сусідських дітей. Ще не розуміючи смислу цього слова, я побіг, плачучи, до бабусі Марушки і запитав її, чому вони мене обзивають байстрюком? А у відповідь почув: «Синку, не плач. У тебе був його батько, і ти його прізвище носиш, ще й пенсію на нього отримуєш. Не звертай уваги. У них батьки живі, а в тебе загинув на фронті. Коли він йшов на війну, то декілька разів вертався до воріт і обціловував тебе і наказував мені: «Мамо, ви мені глядіть сина, бо Віра буде працювати, а як повернуся з фронту, то вам віддячу». У вересні 1944 року з Хмелівського районного воєнкомату прийшло повідомлення, що Чухрій І.І. загинув у селі Конемлоти, Польща. А у грудні цього ж року прийшли два листи від односельчан, де повідомляли, що бачили могилу батька біля костьолу. Коли я трохи підріс, то бабуся Марушка розповіла, що одного разу батько врятував її від вірної смерті. Під час війни у їхній хаті поселився німецький офіцер. Зайняв велику кімнату. Якось приставив їй пістолет до скроні й кричав «Геббен ессен!». Бабуся не розуміла, що хоче, а він другою рукою показував на піч. Батько, почувши той лемент, забіг до хати і щось німцеві сказав. Той заховав пістолет у кобуру. Бабусі шепнув: «Готуйте їм їжу в печі». Якось цей же офіцер зайшов у кімнату, де жили бабуся і мої батьки, і тицнув на батька. «Русіш офіцер?» Тато якраз стояв біля припічка, а там був захований пістолет. Уже потягнувся туди рукою, але німець показав пальцем у бік хати батерчучки і промовив «Пух! Пух!». Зрозуміли, що сусідка продала інформацію, що батько – радянський офіцер, який втік з полону. В німецького офіцера був шофер-італієць, який трохи розумів українські слова, тому з батьком інколи спілкувались. І коли я народився, то вони занесли в кімнату ковдру і декілька простирадл для пелюшок. Кожен вийняв з кітеля сімейне фото і сумно промовляли Kinder, drei Kinder», мовляв, і в них вдома є діти. А коли вдруге зайшли до кімнати й побачили, що бабуся мене сповивала, то наробили лементу. Один із них підбіг до колиски і розповив, ще й покрутив пальцем біля скроню, мовляв, ти дурна стара, що робиш? Коли бабуся розповіла батькові, то він сказав їй: більше не сповивайте вдень, у них так не роблять. Поки вони квартируються, то подалі від гріха. За розповідями бабусі, батько добре знав німецьку мову, тому коли почув, що вони передислоковуються з Глодоси, залив воду в легковушку офіцера і розморозив радіатор. А це якраз була зима ще, а вранці італієць зрозумів, що це батькова робота. Зайшов у хату і сказав: навіщо ти це зробив? Тебе ж розстріляють. Батько як сидів на лаві, так враз і зблід. І з місця не зрушив, поки не приїхала машина і не відбуксирувала з подвір'я легковушку. Минулося. А в 1976 році я отримав туристичну путівку в Польщу. Перед дорогою туди я поїхав у Кіровоград і в обкомі профспілки заявив: я хочу в Польщі знайти могилу батька. І якщо відстану від своєї групи, то щоб мене не вважали зрадником. Добре, ми скажемо про це керівнику вашої групи, відповіли мені. І дійсно в Кракові мені навіть надали туристичний автобус, щоб я поїхав в село Конемлоти, а група ходила по місту. Водій добре знав польську мову. Під'їхав до гміни адміністрації, розповів, що я шукаю таке село. Керівник закликав на допомогу фронтовиків трьох старих поляків. Ми разом поїхали до села Конемлоти, зупинилися біля костелу, де мала бути батькова могила. Я обійшов навкруги, але поховання не знайшов. Добре, що ті поляки пішли до місцевих людей. Свідки тих боїв вказали на одну хату, де лежали поранені радянські воїни. Виявляється, прах воїнів з могил позвозили на кладовище у Сандомир. Поїхали ми туди. Якраз працівники, які наглядають за цвинтарем, змітали сніг з надгробків. Я обійшов усі, але батькового прізвища не знайшов. І в адміністративному приміщенні у списках загиблих його теж не було. Мені запропонували внести його у реєстр. Я не погодився. Буду далі розшукувати. А за 2 тижні до Чорнобильської аварії в обідню пору до мене підійшов молодий хлопчина. Ти Чухрій Вілій Іванович? Так, відповів я. А що б ти робив, якби у тебе був другий батько? Запитав він.
У мене рідний убитий на фронті, а відчим кращий, ніж у когось рідний. Він ще раз повторив те саме запитання. Я відповів. Немає що чоловіку робити, так дурні запитання дає. А у 1995 році дружина вдосвіта зібралась у церкву святити Пасху. Мені все не спалося. Чомусь потягнуло перевірити прочитане в газеті, як по фото визначити, жива людина чи мертва. Вийняв з шухляди альбом, знайшов фото відчима, який помер у 1987 році. Батька і третє фото сестри. Поклав на стілець спочатку фото відчима. Підніс висячу голку над цим фото, голка не рухається. А коли голка почала крутитись над фотографією батька, мене волосся стало дибки. Я декілька разів приймав голку зі знімка і знову ставив, а вона крутиться і крутиться. І раптом в голові промайнуло запитання, що б ти робив, якби у тебе був другий батько? Відразу пригадав того дивного хлопця, який цікавився у мене про рідного батька. Значить, не дурні то були запитання, а ти, Віля, дурний. Не зміг поспілкуватися з посередником батька. 3 роки підряд я витягував фото батька і перевіряв, чи він живий. А в 1998 році голка перестала крутитися. Вже в часи незалежності в газеті прочитав, що як тільки радянські війська зайшли в Польщу, всіх офіцерів, які були на території, окупованій німцями, відправляли у Сибір. І, мабуть, про це довідався мій батько і під час загибелі своїх однополчан взяв документи одного з них, а свої підклав йому. Ось уже 28 років у мене тягар на душі, від якого не можу позбутися. Хіба я міг подумати, що після 40 літ від закінчення війни може таке трапитися у моєму житті?